Добрий день, шановне панство. Сьогодні п'ятниця, і в мене йде вже третя партія забою. Тут в мене самці, їм, по моїм розрахункам, 7 місяців. Мають ось такі здорові зуби і повинні йти зараз на забій. Ціль яка? Зараз зважу. Ну, скільки зважу, якщо буду чемно себе вони вести, то я всіх переважу. Якщо не чемно, то скільки зважу, стільки буде. А потім вдома вже буде друге відео, як я привезу м'ясо і будемо важити м'ясом, тому що пан Віктор мені дав завдання, щоб я живою вагою зважив, а потім зважив без внутрішніх органів, без хвоста і без того всього ліверу, щоб витягнути печінку і все остальне і зважити так. Так, зупиняємо відео. Так, маємо першого вагу самця 7 місяців, 7 кілограмів. Так, маємо вагу другого самця 7 700. Так, маємо ще одного самця 8 700. Так, на останній нутрії мені вага збилася. Дві останніх нутрії, одну я передостатню не зважив, бо втікав, втікав дуже. А остання теж втікала. І 8700 було, але от бачите, посуда в мене має кілограм 700, то є там 7 кілограмів тоді було. Живої ваги самця, останнього самця вага 7 кілограмів. Все, я захекався, йду займатися нутріями.